Доброго дня, батьки! Мовлення дитини дуже важливе. А як же навчити дитину правильно розмовляти? Ось сьогодні я хочу вам дати декілька порад. Порада перша. Тренуйтеся разом з улюбленою іграшкою дитини, яка теж хоче навчитися правильно розмовляти. Так дитині буде цікавіше. Порада друга. Щоб дитині було легше розмовляти, розвивайте мовленеве дихання. Здувайте пір'їнки чи шматочки вати зі столу, пускайте мильні бульбашки, надувайте повітряні кульки. Порада номер три. Дуже важливим для мовлення є тренування артикуляційного апарату. Виконуйте вправи для язичка та губ перед зеркальцем на підставці. Порада номер чотири. Дуже важливим для мовлення є розвиток дрібної моторики. Перебирайте крупи, нанизуйте на шнурки макарони, застібайте гудзики, малюйте, конструюйте. Все це допоможе дитині розмовляти краще. Порада номер п'ять. Вчіть дитину чути і розрізняти мовленеві і немовленеві звуки. Дзюрчання води, рипіння дверей, шум дощу, тарахкотіння круп у коробці. Сподіваюсь, мої поради стануть вам у нагоді. Дякую за увагу!
La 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 la.